Власне, розкажіть про цей день.
Ваше враження взагалі від дня голосування?
Да.
Перше запитання. А друге запитання, ваша оцінка того, що Булатецький заявив, що він відіслав усіх членів ДВК?
Я думаю, перше, що я построїв своєю командою без співів, без шоу свою програму в Черкасах. Черкаси – це опозиційний електорат на 80%. Це український дух відчувається. І ми побудували свою програму на конструктиві і на позитиві. Я пройшов всі двори, зустрівся з трудовим колективом, з інтелігенцією, лідери молодіжі громадських організацій підтримали мене, афганці підтримали мене, підтримали. Я з вчителями, з медиками зустрічався, які підтримали мені, тому що я зустрічався віч у віч і розповідав, що я буду робити як незалежний кандидат в народні депутати. Я йду не від якої партії, ні від якої фракції. Я йду як українець до восьмого коліна, як незалежний кандидат в народні депутати. І я після завершення передвиборчої кампанії, якщо черкащани мене вибирають, я буду позафракційним депутатом. Це перше питання. Друге. Ну, сьогодні, я хочу сказати, сьогодні передвиборча кампанія була спокійна, але потім після обіду, коли Булатецький побачив ситуацію екзиполи, він включив машини із рупором «Виходьте, люди, спасайте мене». Це, я вважаю, що це сьогодні істерика така, яка не личить такому серйозній людині. Я думаю, він програв, тому що вже люди зневірилися в ньому, і люди вже не вірять в те, що він говорить, тому що він побудував свою передвиборчу кампанію на брехні і на істериках, і на скандалах. А сьогодні це вже людям надоїло, людям хочуть спокій, люди хочуть конструктиву і люди хочуть позитиву. Ми, команда київська моя, побудувала на позитиві і конструктиві. І я чесно дивлюся черкащанам, і зараз попередні уже з мокрими печатями, які є у нас протоколи, вони показують, що десь відрив іде 9-10 тисяч голосів. Так що це вже, я вважаю, це перемога моєї команди і перемога те, що ми побудували, ще раз хочу підтвердити, на позитиві і на конструктиві.
Оператора зараз просто розкадрую. А власне кажучи, коли остаточні результати?
Я думаю, що завтра будуть всі, тому що вже в нас є практично з мокрими печатями, я йшов, десь було вже 90%. І вони завершуються, думаю, а що тут?
Швидко дуже. А чому?
Це місто скільки тут? Якщо там по 1500, що таке, це ж годину рахувати. Якщо хочуть рахувати, вони йдуть.